Всім привіт, підписники і всі гості мого каналу. Сьогодні у нас вже <clears throat> субота, зранку ми вийшли до праці, так як нас передають на ці дві ночі на вихідні приморозок, тому будемо рятувати все те, що ми ще можемо врятувати. Тут у нас є саджанці, які <clears throat> вже на початку квітня трішки пошкодив мороз, тому будемо рятувати те, що мороз ще не задів, не зачепив. Будемо ми робити ось тут такий балаганчик, таку ніби тепличку для наших саджанців. Зараз формуємо ось таку опору, скажімо. Ставимо ось такі дуги і на них будемо потім вздовж натягувати агроволокно. Тут у нас такі кілочки під них, ми так їх туди натягаємо. І будемо <clears throat> вкривати агроволокном. Адже морози передають, а нам же ж потрібно ще щось мати. Тут є саджанці, які мороз все-таки побив, пошкодив, але є деякі, які пішли в ріст, ось видно, там в них молоденький приріст. Тому будемо рятувати ще те, що можна врятувати. Так, це у нас тут ростуть персики, які були заокульовані на аличі. Я вам також знімала це, показувала. Як ви можете бачити, тут є вже великі росточки, а є отут поруч, де тільки-тільки брунька прокидається, починає пролазити, ось до прикладу. Відео я можу в кінці прикріплю, вам покажу, де ми їх пересаджували з місця на місце, підрізали центральний корінь і, можливо, ще по цій причині одні вже трошки більше, а інші ще не можуть ніяк прокинутися, бо ми їм не дали такої можливості, бо підрізали. Якби ми не підрізали корінь цих саджанців і вони вже росли б на постійному місці, то тут би вже був приріст по 20 сантиметрів. А так, цим ми притупили їм трішки ріст і тому маємо ось такий результат. Так як в нас в березні була жара, почався процес вегетації, а в квітні вже знов морози, то половина бруньок померзла і прийдеться нам знову їх переокульовувати, ті, які пропали, померзли. І тому будемо намагатись врятувати те, що в нас залишилося, і щоб це не втратити. Також вчора ми завершили відкривати наш виноградник. Покажу вам. Так. Ще навіть пляшки не позбирали, бо не встигли, допізна працювали. А сьогодні перед морозами будемо ховати його знов. Так, ці наші саджанці, цей наш виноград був зрізаний на зворотній ріст. Садили ми їх осінню. Я вам також знімала відео, показувала. Зараз покажу вам ближче бруньки.
Ще, в принципі, могли б і не відкривати його, але отут, до прикладу, такі бруньки стартанули. А зараз піду вам покажу на іншій шпалері, перейду вже, які там. Так, ось вам покажу, у нас це Тайсон тут виноград. Подивіться, під пляшкою вже які листочки були, що вже навіть і пожовтіли. Піду вам ще покажу трішки. Погода вже в нас зовсім не весняна. Яблуньки наші. Ось зоренька в нас тут. Також подивіться вже, які прирости. Кумір тут у нас поруч. Також подивіться. Тут вже, подивіться, навіть по три листочки виросло в нас під пляшкою. Так, йдемо ще далі. Тут у нас, подивіться, кишмиш велетень. Гляньте під пляшкою теж, який у нас тут приріст уже. Як гарно вже теж розпустився. На цьому нам вже потрібно й обробку робити. В нього вже тут є по 4-5 листків. Так. Тут у нас Веронічка поруч також. Це у нас ряд молоді всі кущі. Зараз перейду на іншу шпалеру, покажу старі. Так, ідемо. Так, тут у нас покажу вам наші дорогі кишмиші Прістін. Так, ось в такому стані. Поруч тут Нірвана. Так. Тут у нас Red King. Ось в такому стані. А там наша прищепа Нірвана, то вже має приріст також там по 10 см. Потім заглянемо.
Так, ось прийшла, я вам покажу старі всі наші кущі. Тут у нас є один кущ, який ми не вкривали землею. Всі інші у нас були заховані, а ось цей у нас висів на проволоці. Він у нас весь тут перепривитий. Ми його не ховали, так як тут старі вже рукави, які не можна було зігнути. Можете бачити, він вже дуже старий. Раніше, ще як садили, то неправильно сформували. Тут потрібно буде міняти рукави. І лише отут у нас була одна прищепа, яка схована ось в землю була прикопана. То тут у нас всі бруньки фактично не попрокидалися. В цьому рукаві, який не був схований, всі бруньки обвітрялись, не прокинулись. І ось ця прищепа, ще раз вам її покажу, на ній вже прокидалися бруньки, бо вона була в нас прикидана, схована землею. Так як вона була в землі, ця прищепа захована, там була волога, вона була в природних умовах, тому, відповідно, і збереглися тут всі бруньки. А ось ця прищепа, подивіться, сокорух в неї відбувається, тут капає, аж калюжа вже тут натекла в нас. Але бруньки не розпускаються. І тут ще покажу вам поруч. У нас ось один рукав, весь цей самий кущ. Тут також у нас ось прищепи, це у нас тут конфетка. І також ми змогли, так як цей рукав більш так наближений до землі, то ми прикопали в ґрунт, сховали. І подивіться, всі бруньки також попрокидались. Так, подивіться. І там так само. Покажу ще звідси ближче. Всі бруньки прокинулись. Так. І аж від початку. Так, я хочу наголосити, що усі ці прищепи в нас були зроблені в один день. Тільки ці дві у нас були сховані в ґрунті, а ті були на проволоці, ми вкривали їх агроволокном та бікбегами. Тому результат ви бачите самі.
І можете зробити висновок, що виноград потрібно вкривати землею, щоб він був в природних умовах. Бо навіть якщо в нього морозостійкість до 28 градусів буде казати, а в нас морози до 15 градусів, все одно може бути ось так, як з нашими прищепами, цими, що ми залишили. Тому що в нас морози хоч і не сильно високі, але вітер, сухе повітря, тому воно його висушує все, і сонце також. Тому потрібно вкривати, щоб не висушувати наші бруньки. Так, ідемо далі. Тут у нас поруч юбілей Новочеркаська. Був схований, також подивіться, як порозпускалися бруньки. А тут кінчик, який в нас виглядав трішечки із землі, і подивіться, який тут приріст. Тому в землі, як-не-як, все-таки процес відбувається трішки помаліше. Ідемо далі. Тут у нас був подарок Запорожжю, але тут у нас зроблено безліч прививок. І також відбувається добрий процес вегетації. Бруньки прокидаються. На вигляд воно виглядає не дуже, бо все в землі. Але проте всі бруньки в нас живі. Ходімо далі. Тут у нас також багато прививок. Бруньки попрокидались. Тут у нас також раніше був геліос, але тут уже зроблено також багато прививок. Кожен рукав своя прививка. Всі бруньки також прокидаються. Так. Так, тут у нас преображення. Маємо ось такі прирости. Тільки його ось відкрили день-два тому. І вже ось побачив сонечко, і такі маємо гарні прирости.
Так, далі йдемо до фуршетного. Це морозостійкий до мінус 26 градусів. Він у нас не був вкритий ніяк, він ось так, як висів на проволоці, так він і є, підв'язаний. Частково можете бачити, що бруньки прокинулись, деякі не прокинулись. Тут у нас бруньки не прокидаються, тому що вони померзли. Тому будуть, можливо, прокидатись заміщаючі бруньки. Тут ще трішки прокинулись, а тут знову всі сплять, немає, не прокидаються. Зробили тут таке посилене плодове звено, зв'язали ось аж три лози, і вони всі три не прокинулись. Так, обходити вже далі вам не буду все. Думаю, вже і так зрозуміли, висновки можете зробити. Так як, кажу ж, передають морози, то ми будемо рятувати наш виноградник, якщо буде. Буду вам також знімати, будемо ставити пляшки з переробом, палити сіно, обкурювати, обдимлювати наш виноградник. Тому будемо рятувати наші молоді прирости на винограднику. Тому, якщо будемо це робити, буду вам також знімати контент. А зараз йдемо рятувати і працювати на наших саджанцях персиків ідемо працювати. Так, встановили ми ось дуги, які будемо вкривати агроволокном. Аж туди так до краю гарненько. Так, тут поруч у мене сходить маньчжурський персик. Я знімала також відео, як висаджувала. Ми купляли насіння. Тут у мене сходять абрикоси від Геннадія Григоровича, висилав нам. Так, видно, цілий рядочок. Прикріплю також відео, яке висаджувала. Хто не дивився, що подивитись, називається «Балачки про кісточки». А ми йдемо далі вкривати агроволокном. Потім знову покажу вам. Тому обов'язково слідкуйте за мною далі, підписуйтесь. Хто не дивився, ще дивіться мої відео попередні. Ми йдемо працювати, а потім далі покажу вам результат. Так, вкривати ми будемо ось таким білим агроволокном. Агроволокно преміум класу. Від заморозків, від перегріву, від опадів, від вітру та від шкідників. Ширина його 3,20. Нам треба менше, тому будемо зараз розрізати і Буду потім вже показувати вам далі. Робили ми роботу, вже завершили. І тут вліз наш Том <laughs> до середини. Роздобули кота із теплиці.
Я просто поставляю.
Така у нас робота була, завершуємо вже. Закрили все агроволокном.
Бабуся брала? Де він?
Ось такий от результат.
Де?
Так, ну що ж, люди, завершили ми свою роботу. Пройду вам так ще раз гарненько все покажу. Встановили, ми вже покрили агроволокном. Знизу ось поприщипали такими застібочками вздовж так, де-не-де ще зверху, щоб не злітало. І все, як то кажуть, до морозів готові. Тому буду з вами прощатися. На цьому все. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, поширювати мої відео. Адже я ділюся з вами цікавим та корисним контентом, тому не жадничайте, ставте лайки, пишіть гарні, приємні коментарі і слідкуйте за мною далі. А хто заходить, переглядає, то не забудьте підписатися. Що ж, до зустрічі у нових відео!